І ніякий не Дід мороз, а прадавній дух зими. Не дух, а е, душніло. Добрий день, Ленд-ліз. Приліз. Треба вирішити нарешті, хто залишається тут. Дух зими. Що не підтягніть? Де Ми вбили різдво! <плес> a minute, oh, Ми стали людьми чари більше не діють. Це ще що за хіпстери переростки. Це інтелігенція. <плес> Якщо не повернути віру людей в Різдво, то все, що з ним пов'язано, зникне 25 грудня. -го. Головне, щоб місіс Клаус ні про що не я. Я хочу тобі зізнатись тільки ти, будь ласка, не засуджуй. Елфи нічого не роблять. Я все замовляв в Китаї. Перед no, no, нашим гостиничним у є голови. Ви не забули. І мене той і кажу, що... А що за Петуємо світ, Любонько. Ми в дурку їдемо. No, дурка, мені не можна, дурка. Закінець світу! ти що, викрав дитину. Собачий гоп стоп Що це? Я такі фокуси бачила на Ютубі, але там було ефектніше.